Ах, а! Селяни, що ви кричите? Кетплеєр, поможи. Чуєш, селяни кричать, просять моєї допомоги. Там селяни на будинок атакують. Що? Що за маячня? Селяна будинок. Стопа, стоп. Щось мені це трошки. А! А що? Зет! Ні, селянин! Рятуйся! А, Кетплеєр клоун! Ми над тобою пожартували. А. Селянин, це не смішно. Поможіть, дістаньте мене. Не хочуть діставати, допомагати мені. Селяни, це не смішно. Та йо, що вони припаркували? Скільки мільйонів євро вони на це витратили? Зетки тут понамальовували. Потім це все треба буде викинути. Або, наприклад, зараз. В озеро втопити просто. Чи ні, потім просто ЗСУ передам. Просто там щось замалюють і буде їхнє. Зетки оці. Ну і щось там ще додадуть. Так, я не... Селяни, ну це ти в цьому причетний?
Ні, це мені предлагали це зробити, але я відмовився. Я сказав, що Кетплеєр мій найкращий друг, і я цього робити не буду.
Дякую. Це не він. Так. Ну. Ха. Я якось хочу їм це трошки помститись. Але як? Може. О, мені випала геніальна ідея. Мені Вільям колись сказав, що в його селі є селянин, який може продати креатив за дуже дорого. Я ж з собою якраз. Я якраз вчора ж зарплату отримав. Добре. Я пошукаю того селянина. І зараз піду до села Вільяма. Оцю. Зараз собі трошки чорники. А. Все. Поїв. Все. Іду. Де цей селянин? Селянин мені може продати креатив. Задорого, звичайно, бо креатив там майже ніхто із селянинів не продає. Це особливий селянин.
Я хочу, друзі, те, що я зараз хочу, це затролити селянинів. Я зараз хочу в цього селянина купити креатив і потім затролити селянинів. Я ще хочу моєму другу Андрію купити креатив, для того, щоб він теж мені трошки поміг. Селянин, це ти продаєш креатив?
Так, я ж селянин магік.
А, да, ти ж селянин магік, бачу. Ти ж літати якось вмієш. Ого, чи селян? Я в тебе хочу купити креатив для мого друга Андрія і для себе. Це, звичайно, дуже великі гроші. На. І на. Ого, звідки в тебе бедрок, селян? Селянин? Ти ще й можеш його ламати? Ого. Ну, добре. Ти мені дав доступ до креативу, так? Все добре. Лебідь. Я думаю, вже переночую в цьому селі. Ні, хочу якийсь домик вільний собі взяти просто. Домик Вільяма можна. Але якщо я не помиляюсь, Вільям його селянину в оренду здає. Да. Стоп! Lucky block. Морк! Добре, сам не знаю, для чого це мені. Селянин lucky блоки тут видно поставив. Цей магік. Все, мені всього досить. Не треба мені. Запальничка може знадобитися. Все. Селянин. Все, я сплю вже. Треба. О, вже відчуваю, що. О, да, ранок. Все, селянин. Іди на ферму працювати. Не знаю, може, ти в іншому місці працюєш. О, лебіді, качки. А! Поки я спав, селянин мені зробив креатив? Класно! Селянин. Те, що я планую зробити. Я хочу, наче. Дивіться, наче померти. Я пам'ятаю, що я колись там купував гробі, поставив, але селяни про це не знають. Так що давайте. А, селяни, не поможіть! О!
Так.
А, де Кетплеєр? Що з цим будинком? Кетплеєр, як ти літаєш?
А, чекай, ні, не кричи, це просто давай я тобі дам зілля невидимості, я тобі і креатив теж купив. Просто треба, щоб селяни думали, що я привид, потім все розкажу. Треба десь зілля це знайти.
Добре. Не треба. О, у мене креатив включився.
Так, це я в селянина купив креатив.
Я візьму.
Але дивись.
Пішли до тебе додому, домовимось, що ми будемо робити. А що це оці от танки тут?
Що?
Що це за танки тут?
Ти селянини мене вирішили затролити.
Що це в будинку?
Я зранку виходжу з будинку, вони кричать, я туди підходжу, відкриваю двері, щоб врятувати селянина, бо вони казали, що там селянин в домі застряг. І далі.
Як прикольнемось? Давай створимо озеро лави.
Да, давай створимо озеро лави, в якому.
Не справжню лаву.
Да, тільки давай ми побудуємо будинок.
Зараз зачекай, я знайду теж зілля невидимості, щоб гранати.
Ні, давай ми їх будемо тролити не так, потім так зробимо. А зараз ми просто будемо їх тролити. Я тобі гранати, автомати, щоб просто їх тролити. Не знаю, ну типу. Давайте ми просто будемо. Я зараз гранату кудись кину. Селянини, що, будете лякатись чи ні?
Ага, нам страшно. Це, мабуть, привид кетплеєра.
Да, селянини. Опа, опа. Давайте ми зараз їх атаку трошки потролимо. Це будинок Андрія. Давайте все ще будинок. Просто я потім це все село відновлю. Але, звичайно, я продам ці всі танки і за ці гроші, ну, бо.
Так, селян. Тепер я перетворився на кота. А для чого ти мій будинок ламаєш?
Та не знаю. Просто зараз головне, що типу.
Все село розламай.
Все, просто закидай все гранатами.
Добре, зараз допоможу. Так, тільки де ця граната? Я зілля.
Селянини зараз почали дуже сильно боятися. Подумали, що привид кетплеєра проснувся. Через те, що вони мене ледве не вбили. Вони мене справді могли вбити. І я їм про це не казав, те, що, типу, я живий. Вони думають, так, я невидимка, наче гранати просто кидаються.
Так, я теж буду гранати кидати. Я її.
Селянин, що? Я тебе потім воскрешу.
Я лягаю. Ага, селянин, на гранату.
Зараз я титан.
О, Кетплеєр, пробач нас. Ми не хотіли цього робити. Пробач, пробач. Бо ти з нашим селом натворив дещо. Я не знаю більше, що з ним. Поможіть. А, поможіть! Ні, ні.
Ой, стоп! Селяни! Що? Що? Що це таке? Хто це з вами зробив?
Ох, ми втекли.
А, це селяни типу ви втекли, да? Угу. Да, просто селяни не повтікали. Все, я думаю, друзі, пробачу селян. Пробачу селянинів, але.
Фу, Кетплеєр, ти де? Це весело, звісно.
Ага. Я зараз просто цей танк потім просто це замалюю і продам його. Для того, щоб відновити це все село, да, селянин?
А ти де? А, ти в цьому танчику?
Угу, звісно, з зеткою. Але нічого. Та не роби, не стріляй в селянинів, досить.
Добре. О, ПВО ж.
Російське. Все, друзі. Мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. Я продам ці танки і просто. До речі, у мене креатив скоро відключиться. Продам ці танки і просто на ці гроші відновлю це все село. Оці всю військову техніку, танки. Ой, да, все, у мене креатив перестав діяти. Все, друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то не забудьте поставити ваш королівський вподобайден і підписатись на мій канал. А з вами був я, Кетплеєр. Всім пока-пока.
Я говорю.